Е, Хас, подивись, будь ласка, ззаду от на екрані новий так званий б'юті-тренд.
А. А боже. Що це? Що це? Б'юті-тренд це таке, так?
Це новий б'юті-тренд підлітків. Я натрапив нещодавно на це відео в Тіктоці. Коротше, називається це «Посмішка Джокера».
О, боже мій милий. Серйозно? У нас то в дитинстві називали заїди. <laughs>
Коротше, дівчатка-підлітки, вони так от підрізають кутики губ, щоб посмішка нібито була ширшою.
Ну, ти знаєш, може, я вже просто стаю дуже старий, що я вже ворчун, але ну, мені здається, що це жах.
Ворчу на це. Бу-бу-бу.
І це виглядає дуже страшно. І, напевно, це ще і дуже боляче, мені так здається. І я, чесно кажучи, а, а на що? А на що підлітки таке чудять? І звідки взагалі беруться оці останнім часом небезпечні тренди? Е, дізнавалися наші журналісти. Давайте дивитися в сюжеті. А то приберіть, будь ласка.
Небезпечний б'юті-тренд. Підлітки масово почали підрізати собі кути губ, щоб зробити свою посмішку ширшою.
У мене все болить, ось так це виглядає. Мені дуже боляче говорити, важко навіть відкривати рот. Напевно, доведеться їхати зашивати.
Дівчата виставляють у соцмережі свої нові губи і переконують, тепер вони схожі на Мону Лізу та Джокера. Та ейфорія триває недовго. На її місце приходить біль і розчарування, а замість лайків на експериментаторів чекає зустріч з лікарем.
Друзі, це дуже боляче. Не повторюйте цього, будь ласка. У мене вже все загоюється. Шви зняли. Зараз добре.
Я думала, що посмішка залишатиметься навіть тоді, коли я не усміхаюсь, але в результаті кути рота опустилися вниз. Виглядає максимально жахливо, я тепер ходитиму тільки в масці. Це просто кошмар.
Тренд зародився в Південній Кореї. Там існує доволі популярна процедура «Корнер Ліфт». Це медична операція, під час якої роблять невеликі надрізи або коригують м'язи куточків рота, щоб створити ефект постійної усмішки. Роблять такі операції і в Україні. Їх обирають переважно пацієнти з віковими змінами, коли необхідно підкоригувати контур губ та надати їм більш молодого вигляду. Операція триває близько години та коштує до тисячі доларів.
Операція виконується в комплекті з такою процедурою, як підтяжка верхньої губи. Коли робиться балхорн, це називається така операція, підтягується центральна частина губи, а нижня частина губи лишається трошки опущеними. І ми підрізаємо їх, щоб трошки припідняти.
Та підрізання куточків губ у домашніх умовах – це серйозний ризик для життя, застерігають пластичні хірурги. Використання нестерильних інструментів та необережність можуть спричинити кровотечу, інфекції, пошкодження нервів, асиметрію обличчя та незворотні рубці.
Якщо зробити розріз, навіть припідняти куточки губ, Це залишить такий слід, який потім неможливо буде замаскувати. І, між іншим, навіть в реконструктивній хірургії це місце і вважається доволі важким для реконструкції.
Та спробуйте пояснити це дітям, тим більше, що часто батьки не намагаються цього зробити і демонструють абсолютну байдужість.
Я більше так не можу, у мене страшенно болять губи.
Подзвони подрузі, хай щось порадить.
Мам, пробач мені, будь ласка.
Психологи пояснюють, у підлітковому віці психіка ще перебуває на етапі формування. Діти шукають підтвердження своєї унікальності, прагнуть визнання та підтримки, а соцмережі часто створюють ілюзію, що цінність людини вимірюється лише лайками.
Можуть бути різкі зміни в поведінки, тобто дитина може ставати замкнута чи більш агресивна, або різкі перепади настрою. Е, також може проскакувати такий момент, як постійне порівняння себе з іншими, типу я не такий чи я гірший, або підвищена залежність від соцмереж.
Головне завдання батьків – не тільки контролювати дітей, а й власним прикладом показувати правильний шлях, кажуть психологи.
Має бути регулювання в обмеженні бездумного споживання контенту. Тобто спочатку можна пояснити, що замість бездумного споживання чи якихось дурних речей може бути якісь альтернативи, типу розумні якісь канали, освітні і так далі, чи там спортканали. Якщо це не працює, ну тоді, звичайно, треба вже обмежувати.
Якщо дитина повторила небезпечний тренд і нашкодила своєму здоров'ю, необхідно негайно звернутися до лікарів, а згодом до психолога. Адже будь-який такий челендж у соцмережах чи гонитва за популярністю може закінчитися трагічно.